Друзяки, привіт! От і настала зима. В общем, в грудні вона нам перед Новим роком вже приходить. Сьогодні у нас вже Різдво. Вирішили ми поки що, поки похолодало, трошки залишити на дворі і зайнятися більш будинком. Хай трошки потепліє, потім будемо доробляти. Показую, що ми вже зробили. В общем, заложили пінопластом вже половину будинку. І купили, вчора нам привезли отакий от метал на підшиву. Хочу вам показати. В общем, метал купили і водосточну систему повністю з всіма жолобами, з трубами. Кому цікаво, обійшлось майже 75 тисяч гривень з доставкою. Взяли на підшиву. Зазвичай я робив такий чорний, його там з такого ж, як і сама покрівля, а цього разу вирішили поекспериментувати і купили отакий от під дерево. Темне таке дерево. І під наш фасад, я думаю, буде воно гарно виглядати. Це, звісно, поганої якості метал, то що це китаєць, у нього там майже нема цинку. 5 років лише на нього гарантія. Хоча, я думаю, він на вулиці, якщо його бросити там десь на дворі, він стільки не простоїть. Хоча у мене ворота зі схожого матеріалу, ну там, де стоїть волога, де внизу, там він уже поіржавів, а сам колір ще не поміняло нічого. І я його в своєму будинку приміняв на підшиві. На підшиві він стоїть уже 7 років і все з ним добре. Тому що на підшиві ж нема ні сонячних променів ультрафіолету, щоб він вигорів, і нема постійно там ніякого зволоження у вигляді дощу або чогось іншого. Іноді може на нього щось попаде, там якась роса або туман, але для такого виду матеріалу це ж не просто чорний метал, який пофарбований кисточкою. Тому на підшиву його приміняти можна.